Він сказав, що я здесь з ребятами, не переживай, думаю, скоро буду. І одразу ми зрозуміли, що якась біда. І я впевнена, що його стан погіршився. Правду. Ми хочемо правду.
Я хочу почати взагалі з передумов перед тим, як Володимира Миколаєнка викрали з Херсона. Як відомо, він коли ще був на посаді міського голови, то в нього неодноразово були конфлікти з проросійським активістом, наприклад, Кирилом Стремоусовим. Я хочу вас запитати взагалі, що ви знаєте про це?
Йому дзвонили, і Сальдо дзвонив, пропонував співпрацю, і дзвонив декілька разів Кирило Стремоусов, також з приводу співпраці. Погрози були навіть мені на телефон, сестрі його на телефон.
Які саме? Що це було?
Це були з приводу того, що всі залишаться живими, якщо ти підеш з посади. Мені приходили, що посприяй, щоб він пішов і твої всі близькі залишаться живими. Після таких погроз знаходили, викликали і Службу безпеки України, і знаходили, прослуховуючи жучки різні в кабінетах, особливо після того, як Стремоусов привів туди людей, і вони там жили в приймальні.
Перейдемо вже до моменту, коли його викрали, як відомо, тобто це було 18 квітня, коли він пішов, як його дружина розповідала вже в попередніх інтерв'ю, що він вийшов на вулицю, пішов на зустріч зі знайомим, він один раз потім подзвонив, і після цього зв'язок з ним обірвався, з Володимиром Миколаєнком.
Так. Він один раз подзвонив, перед цим була домовленість, якщо щось сталося, переходимо на російську мову. Він сказав, що я здесь з ребятами, не переживай, думаю, скоро буду.
А на яку зустріч, власне, він пішов? Тобто до кого він пішов?
Ну, як нам відомо, що це був хлопець з тероборони також.
Ну, тобто це йому подзвонили, запропонували зустрітися, і він пішов на зустріч з військовим.
Так, тобто це та людина, здається, там був не дзвінок, а повідомлення, що їм треба зустрітися і обговорити якісь таємні робочі моменти як тероборонівців.
І Володимир Васильович пішов на цю зустріч, щоб обговорити ці моменти, так?
Так. Так, бо він навіть не міг собі уявити, що це буде пастка.
Ага, тобто, відповідно, це виявилася пастка, і він вже коли дзвонив, то він говорив вже російською мовою, відповідно, він вже потрапив до полону, так?
Російською. Так, так. І одразу ми зрозуміли, що якась біда, тому що вже на ранок 19-го Я поїхала в комендатуру дізнаватися і писати заяву про зникнення людини. Як він пропав, у нас ще були думки виїхати, але після того, як він пропав, ми вже зрозуміли, що ми нікуди не поїдемо, бо ми все сподівалися, що його повернуть, і очікували на нього.
А власне, ось до теми, що ви нікуди не поїхали. А взагалі, чому Володимир Миколаєнко там сам, коли почалась окупація Херсона, він не виїхав? Чому він залишався в місті?
Бо він сказав, що він не лишить місто, і з перших днів, як тільки ми дізналися, що на нас наступ, то він пішов в тероборону, взяв зброю в руки і пішов захищати місто і людей. Ми не могли його лишити, і навіть коли його вже забрали, то для того, щоб якось навіть себе заспокоїти, допомагати людям, ми волонтерили з чоловіком, з друзями.
Він хотів залишатися в місті, сталося це викрадення. Відповідно, ви написали заяву про зникнення людини. Потім що відбувалося?
Угу.
Чи можете пригадати ті події, як тоді?
Потім декілька разів дзвонили і казали, що треба буде під'їхати на впізнання тіла. Задавали уточнюючі питання, в чому він був одягнутий, чи були там, наприклад, там вуса, борода, там ще щось, якісь там берці. Ну, як виявлялося, що це був не він, слава Богу.
Як ви взагалі дізналися про те, що його вивезли до Криму, наскільки я правильно розумію, а потім на територію Росії його вивезли? Як ви це?
Це ми вже дізналися після деокупації, ну, остаточно, да? Але до цього його сестра, так сталося, що вона опинилася в Німеччині, і вона вже знала, що він зник, то вона почала всюди звертатися, де можна було. Ну, це було пов'язано з тим, що в нас не було зв'язку, не було змоги подати ці звернення, то вона подавала, вона зверталась. Потім вже коли було налагодження зв'язку, то і ми також подали всі ці заяви, і да, нам треба було користуватися мережею РФ, але все ж таки, ну, щоб був якийсь зв'язок з нормальним світом.
І ми також з його дружиною подавали ці всі звернення, звертались в різні організації. Ну, то ми вже так знали. У моєї мами якраз було вже на той момент підтвердження з інформбюро, що російська сторона підтверджує його перебування там.
І тобто так ви дізналися, що він знаходиться на території Росії, наскільки я розумію, це Володимирська область, так?
Так. Да.
Бо він там знаходиться від травня 22-го року, так, наскільки я правильно розумію?
Так.
Тобто його не перевозять, він весь час перебуває в одному місці, в одній...
Ну, ми сподіваємося, що так. А як насправді ніхто ж не знає. І коли конкретно він туди потрапив, чи тримали його ще десь. Ну, такі всі уточнення, я думаю, що ми вже дізнаємося потім, коли його звільнять.
Мгм. Ну, тобто до вас не доходила інформація, що його там перевозять в одне місце, потім в інше, потім там знову, тобто міняють, такого до вас не доходило, так?
Ні, ні. Мгм.
А чи знаєте ви, чи змушували вже після того, як його взяли в полон, як він вже перебуває на території Росії, чи змушували його отримувати російський паспорт, як інших ув'язнених українських полонених?
Не можу вам відповісти на це питання, бо такою інформацією не володію.
Хочу ось запитати про умови його утримання, те, що ви можете розповісти, бо, як ми знаємо, взагалі українських полонених утримують у важких умовах, обмеження там в харчах, обмеження в спілкуванні, тобто суцільне обмеження і великий тиск. Що ви знаєте про умови утримання Володимира Миколаєнка, тобто що можете розповісти?
Я це тільки знаю від хлопців, яких вже обміняли, що їх утримують в ненормальних умовах, да? Там, в принципі, не можуть утримувати в нормальних умовах навіть своїх. Що камера, яка розрахована там на четверо людей, їх там знаходиться більше 10. Годують їх не дуже, це може бути 3 рази на день, одна і та сама каша, холодна, як клей. Знаємо, що так, дійсно, є якісь прогулянки там по 15 хвилин по свіжому повітрю. Знаємо, що дозволяють читати книжки, але дали книжку на вечір, забрали, треба її здати. Звісно, що ці всі книжки російською мовою, але, напевно, щоб хоч якось себе відволікти, я думаю, що нічого страшного в тому не буде, якщо вони почитають. Що ще? Знаємо, що дають ліки, але дають ліки не всім.
Ось стосовно ліків, стосовно стану здоров'я, які в нього є там хронічні хвороби, тобто взагалі стан здоров'я, наскільки ви знаєте, як він змінився, що зі здоров'ям взагалі?
Я не можу сказати. Хлопці кажуть, що він тримається. Хлопці його називають там бойовий дід.
Мгм.
Но я не можу вам точно сказати, що зараз з його хворобою. Так, звісно, у нього є свої хвороби, свої захворювання. І я впевнена, що його стан погіршився, що він схуд. В нього завжди були проблеми зі спиною, а в тих умовах, в яких він перебуває, я думаю, що вона там ще більше болить. Є проблеми з тиском, і думаю, що також там не дуже його стан насправді. Да.
Я хотіла ще запитати стосовно зв'язку, стосовно спілкування. Наскільки я знаю, що родина отримала лише один лист від нього, так, від моменту, коли його взяли в полон.
Так, це був один лист, який передав Червоний Хрест. Такого, щоб там він щось розповів, звісно, такого не буде. Він сказав, що він написав, що він з травня там, його тримають, все добре, сумує за всіма. Думаю, що скоро його відпустять, але ми так зрозуміли, що це було написано в липні десь або в серпні ще 22-го року. А отримали ми аж десь в кінці травня 23-го.
З того моменту більше ніяких, так, взагалі зв'язку?
Більше нічого немає, ми відправляли листи, але те, що хлопці казали, що не було йому жодного листа. Або вони не доходять, або вони йому не віддають їх, або кажуть, що дають сфотографуватися з листом, а потім сам лист забирають і не дають навіть прочитати.
Угу, навіть таке. А як взагалі, тобто, чи стосовно Червоного Хреста, чи якось вони сприяють, чи допомагають, тобто яка взагалі комунікація є від української влади, взагалі від міжнародних організацій, хтось якось допомагає, виходить на зв'язок?
Да. Так, я дуже вдячна громадській організації «Зміна». Вони мене запросили на велику конференцію з представниками ОБСЄ. Вона проходила 5-6 травня в Відні. Я там змогла розповісти про Володимира Васильовича і не тільки про нього. Ми взагалі говорили про цивільних. Тема вся була присвячена, власне, цивільним полоненим. Я навіть казала про дядьку свого чоловіка Дмитра Самчука, якого забрали з селища Роздольне Каланчакського району. Він також в полоні.
А окрім цієї організації громадської, окрім «Зміни», чи хтось ще допомагає? Тобто як взагалі, чи хтось якось сприяє, підтримує?
<laughs> Ні. Ну, є завжди зв'язок з координаційним штабом, є зв'язок з інформбюро, з Міжнародним Червоним Хрестом у нас виникли проблеми в якому сенсі? Коли ми були в окупації, я їм подавала заяву про те, що зникла людина, то вони не прийняли цю заяву, і, як виявилось, це було тому, що я дзвонила з російського номеру.
Угу. Тобто через це вони не прийняли вашу заяву?
Да, що я сказала, що я перебуваю в Херсоні, і що зникла людина, назвала, але заяву вони, як виявилося, не прийняли. І тільки вже моя мама, сестра Володимира Васильовича, вона змогла їм подати цю заяву. Про це я навіть казала при них же самих, при представниках Міжнародного Червоного Хреста на зустрічі з координаційним штабом та ними. Також піднімала питання того, що він був в теробороні офіційно, тому тоді чому він не як військовий не підпадає під обмін. І ми не маємо жодного документа, який би підтверджував його статус. Можливо, є вирок, ми не знаємо.
Тобто як цивільний чи як військовий, невідомо, так?
Ні, цього не відомо, ні. На сьогоднішній день цього невідомо, тому дуже би хотілося розуміти, в якому він статусі і чого його так довго утримують і взагалі всіх.
Знаю, ось ви якраз на цій конференції з представниками ОБСЄ розповіли про випадок, що Володимир Миколаєнко мав шанс обмінятися, бути обміняним, але він поступився у 2022 році, він поступився хворому своєму співкамернику, хто був з ним у в'язниці.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про це.
Да, про це ми вже дізналися. І знову ж таки, ми про це дізналися після деокупації, наприкінці, здається, року.
У 23-му році, так?
Коли Ні, в 22-му, в кінці, після деокупації Херсона.
Зрозуміло. В листопаді 22-го, так?
І був дзвінок, ну десь так, да, можливо, в грудні, я вже не пам'ятаю. І нам подзвонив хлопець, якого вже обміняли, і це він нам розповів про це. І ми не знаємо, ну, знову ж таки, да, достовірно, недостовірно, як це все проходило, ну, що це було, що то був за військовий з такими травмами, яка далі доля цього військового, да?
Я також не ну, ніхто не розуміє про ці списки, бо як нам пояснювали, що вони, те, що наші надають списки, це координаційного штабу інформація, що ну, вони не міняють по списку. Вони міняють так, як їм подобається.
Як російській стороні подобається, так відбувається?
Так, як російській стороні подобається. Тому вони кажуть, ну, ми вносили всіх в списки, всіх, про кого ми знаємо, але кого нам віддадуть? Навіть були такі випадки, що віддають тих, яких в списках взагалі, наприклад, не було, да?
Тобто ось про цього співкамерника ви не знаєте, так, детальну інформацію, тобто відомо, що в нього там була гангрена в ноги, так, хвороба?
Так. Ну, як нам сказали, що в нього було дуже сильна травма, йому не надавали належної допомоги там, тому він попросив, щоб забрали цього хлопця.
Як вдається взагалі триматися, що вас змушує, що вас мотивує не здаватися, тобто продовжувати говорити про це, продовжувати виступати на конференціях, тобто що вас мотивує?
Знаєте, нам теж не можна не хворіти, не падати духом, да, як кажуть, і дивитися, слідкувати за своїм психологічним станом, бо ми розуміємо, що йому там тяжче, і коли його повернуть, то ми повинні бути сильними, скажімо, <laughs> в здравому глузді, да, щоб далі потім щоб ми були в змозі йому допомогти.
Що б ви хотіли сказати про Володимира Миколаєнка ось тим людям, можливо, які там його не знали або там не застали ті часи, коли він був на посаді мера Херсона? Тобто, що ви хотіли, щоб про нього знали люди, які там, можливо, вперше подивляться це інтерв'ю і вперше дізнаються про Володимира Миколаєнка?
Це дуже тяжко, да, так говорити. Але я скажу одне, що він дуже справедливий, він дуже добра людина, чуйна. Це та людина, якій болить і боліло, болить і, напевно, буде боліти за Україну, за українців. Це та людина, яка дуже любить тварин, любить свою родину дуже сильно, особливо своїх онуків. Він просто це, напевно, найдорожче. Звісно, що любить нас всіх, маму. Але, ну, ви розумієте, нам дуже тяжко. Нам дуже тяжко без нього і особливо ось ця невідомість. Ми не знаємо, в якому він стані. І хоча б, ну, правду. Ми хочемо правду. Ну і, звісно, справедливість.